У нас село чудове, мені дуже подобається тут.
Да. Хто такий Ілько Липей? Якщо вам розказували, то ви маєте знати.
Воїн вроді.
Хто?
Воїн.
Воїн? Ще один Вася. Вася кінь, Вася тато, Вася кіт. Ой, дівчата, завидую вам. Які гарні! Доброго здоров'я! Колись давно, років 50 тому назад, це село хотіли перейменувати у Квіткове, позаяк у кожному обійсті тут росло дуже багато квітів. Ми можемо зараз перевірити, так воно залишилося чи ні. Назву села громада відстояла, оскільки назва має історичне підґрунтя. Розташоване Репинне у долині річки Репинка, а скелю над річкою назвали Рипа. То як після цього всього Репинне можна перейменовувати? Репинне знаходиться у одному з наймальовничіших районів Закарпаття – у Міжгір'ї. До Соймів рукою подати, тож ми вирушили до Репинного пішки, умисне, аби не пропустити жодної деталі, жодного мазка на цім довершенім полотні природньої краси. Окрім казкових краєвидів, ми плануємо відвідати одну із найстарших карпатських церков, а також пам'ятник останньому опришку, що походить із цих країв. А заодно, як я вже сказала на початку, пересвідчитися, що село таке ж мальовниче, як і раніше, і досі потопає у квітах. Тут груші он іще не достигли. Я таких патріотичних вуликів іще не бачила. Вони знаходяться у селі Репинне. Ми хотіли б знайти старовинну церкву, яка знаходиться у цьому селі, а також меморіальну дошку, про яку я прочитала. Адже це село має дуже цікаву історію, як я вам уже казала. Історія ця пов'язана з закарпатськими опришками. Ви знаєте, хто такий Ілько Липей?
Нам розказували.
Ну, так розкажи мені тепер.
Бо я пам'ятаю.
Хто такий Ілько Липей? Якщо вам розказували, то ви маєте знати.
Воїн вроді.
Хто?
Воїн.
Воїн? Ну, я б не сказала.
Ні, то не воїн.
Хоча, в певному сенсі, малий правий, якщо так можна назвати лісового розбійника. Думайте, думайте.
Анде, он там посидить і має знати.
Ота має знати, ну я ся зараз дозвідаю. Нам просто вкрай потрібно когось зустріти, і щоб нам підказали. Я вже бачу дівчат, які обов'язково нам допоможуть у цьому питанні. Доброго дня! Ви місцеві? Можете нам підказати? От ми знімаємо відеоматеріал про це село, і я читала за перше, що тут є дуже гарна якась старовинна церква. Це є раз. А по-друге, тут є десь меморіальна дошка або пам'ятник, який встановлений останньому опришку на Закарпатті, якого описав у своєму творі Гренджа Донський, якщо знаєте такого закарпатського письменника.
То в нас оде стара бабка, та вона знає, бо ми...
Бабку пойти.
Пойте сюди.
Бабко, пойте сюди!
Пойте сюди. Оде будете інтерв'ю давати.
Інтерв'ю давати. Знаєте, да, дівчата, про що йдеться?
Так.
Знаєте. Ви думаєте, що бабця ваша знає більше трошки?
Та вона тут й виросла від дитинства.
Ага, слава Ісусу Христу! Ви тут виросли, ви тут народилися. Ми чули, що тут знаходиться десь пам'ятник, присвячений останньому опришку Закарпаття, про якого написав книгу письменник закарпатський відомий Гренджа Донський. Ви знаєте щось про історію опришків у цьому селі?
Я не знаю, не знаю.
Не знаєте, де знаходиться той пам'ятник? Тут має бути у цьому селі пам'ятник останньому опришку Закарпаття.
Не чули ми.
Меморіальна дошка.
Майже за поворотом, ні?
А, там є за поворотом.
Ми знаємо.
Так таке є, так?
Так.
Є.
А ви щось знаєте про цю історію?
Ні.
Ви нічого не знаєте про цю історію?
Ми не знаємо, за поворотом. То на лівій стороні там.
З'ясувалося, що пам'ятник знаходиться геть за селом, тож нові знайомі визвалися нас довести, за що ми їм дуже вдячні. Мандрівка наша пройшла не без пригод, втім, як завжди. Отак добрі люди нас підвезли аж до цього пам'ятника, тому що наше рішення йти пішки із Сомів, виявляється, було дуже невиважене і сміливе. Але нашим обов'язком уже раз ми взялися його знайти, то ми його все-таки і знайшли. Правда, підійти до нього дуже важко, оскільки місточок зломаний, а навіть за тими двома дошками, які залишилися від містка, тут таке собі міні-сміттєзвалище. Але я, знаєте, я людина настирна, я спробую. Я зараз через оцей рівчак тут переплигну і все-таки до цього пам'ятника, який поріс абсолютно кропивою і бур'яном, я таки доберуся. Ну от через цю канавку, ось бачите, цей місток розвалений. Ну, але по суті погода суха, так що він мені не дуже і потрібен, той місток. Я ось тут через рівчачок, через траву доберуся До цього пам'ятника з абсолютно іншого боку. Ви знаєте, от тепер я просто навіть зобов'язана розповісти про цей пам'ятник, позаяк у самому селі Репинному про нього ніхто не знає. Так само, як ніхто не знає і про Ілька Липея. Насправді це трошки несправедлива історія, тому що, наприклад, про Ольбрехта і його Миколу Шугая знають у Закарпатті всі, його вивчають у школі. А от про те, що був такий розбійник, про якого написав у своїй книзі Гренджі Донський, не знає ніхто, навіть його земляки. А ви подивіться уважно, що тут написано. Останній карпатський розбійник. І його улюблена фраза, яка є у книзі Гренджі Донського: «Доля сильніша, ніж воля». Довідка. Опришки з'явилися у цих краях ще у 15 столітті. Існують писемні згадки, до прикладу, про Федора Главатого, який промишляв на Пряшівщині в кінці 15-го, на початку 16 століття. По-простому кажучи, це лісові розбійники, що вигадували собі благородну мотивацію, аби виправдати злочин. Нападали вони здебільшого на заможних людей, окрилені ідеєю рівності. Однак траплялися нальоти і на простих людей, здебільшого вівчарів. Офіційно останнім опришком вважають Миколу Шугая, якого замочили свої ж поплічники у 1921-му. А ось Ілько Липей загинув набагато пізніше, у 1935-му, у перестрілці з жандармами. Отже, у історії не складушечка вийшла. А за нами тим часом вернулися. У Репинному є школа, чи ви кудись добираєтеся, так?
Ні.
Так, там коло церкви тої.
Є школа в Репинному, тому ж
Так.
11 класів.
11 у нас класів, так.
11 класів, бо я чула, що у Соймах школу закрили.
Так, вони їх перевели до нас.
Вони ся учать з нами.
Та вони учаться з нами, у нас дві зміни тепер.
Одна зміна ніби як Репинська, а друга зміна Соймівська.
Так, Соймів, так.
Ну, це не дуже, звичайно, для Соймів зручно, але щось у них немає на ви.
Вони йдуть додому десь о 5 годині. А я учуся в 10 класі тепер.
Дуже приємно, як тебе звати?
Так.
Давай познайомимось.
Мене Єлізавета.
Єлізавета, яке в тебе гарне ім'я,
Так.
Це моя дочка.
Єлізавета. Дуже приємно, зрозуміла. Ми не знайшли би без вас цей пам'ятник, тільки мені дуже прикро, чому він у такому стані розбитий, місток розламаний.
Так. Ми усе із нашою, тут наша школа. Ми усе із нашою школою ходимо і прибираємо туди.
Так.
Да.
Але там, ви бачили, що там місток зовсім зламаний, і там повно сміття, всякі валяються пляшки від пива.
Да.
А знаєте, що я вам пораджу? Зробіть таке добре діло. От ви зараз хоч і на канікулах, я не думаю, що ви дуже аж такі зайняті на канікулах. От ви зберіться і підіть і самі там якось приберіть. Не від школи, а від свого імені. Знаєте, як буде вам на душі приємно?
Вечором там граються і хай прибирають.
Да.
Так, о, бачите, мама за, правильно, мамочка?
Да.
З Лізою ви ще побачитеся, а Лізиній мамі велике спасибі. У наступному відео я розповім про церкву, одну з найстарших на Закарпатті. Історія церкви у Репинному теж непроста. Прийшла сюди за церквою, побачила цей будиночок і подумала, що там Живе священик. Ви дізнаєтеся, ким мріє стати молодь у Репинному. Напевно, американських фільмів передивилася. Ха-ха, я зрозуміла. Ви дізнаєтеся, яке ім'я є найпопулярнішим у Репинному. Василю! А також буде трохи критики, бо як без критики? Не можеш все бути ідеально. Це все, щоб ви розуміли, край отруйна рослина. Ми крокуємо по дірявому, аварійному, абсолютно небезпечному мосту. Я вже сама за них хвилююся, щоб щось не сталося. Якщо вам сподобалося відео, тисніть пальчик вгору і пишіть коменти. Здебільшого я відповідаю на всі запитання. І ледь не забула, підписуйтеся, будь ласка, ви не повірите, як я рахую кожного підписника. Це справжній фан. До зустрічі!